Перше вересня вже за горами, і е, ми е, так потужно готуємося к навчальному сезону. Е, так, е, ми не зможемо почати навчальний сезон у наших школах, е, ми не зможемо е, почати навчальний сезон у найпростіших укриттях е, в школах, які ми організували, але е, за допомогою, е, за допомогою нашого комунального підприємства «Метрополітена» ми організовуємо спеціальні класи для того, щоб ті родини, ті діти, які хочуть і мають таке бажання, змогли б комбіновано навчатися у повноцінних класах у метрополітені. Ми організовуємо таким чином, щоб не заважати пасажиропотоку, який є зараз у харківському метрополітені. Крім цього, ми організуємо таким чином класи, які будуть витримувати усі нормативні, нормативи, які є зараз у нашій країні. Це перш за все безпекова ситуація, це рекуперація воздуху, це освітлення, це шумоізоляція. Крім цього, будемо підвозити дітей, будемо безкоштовно годувати дітей. І хочу, хочу сказати, що тільки по бажанню батьків, родин це ми будемо робити. Є певний відсоток людей, які хочуть навчатися тільки онлайн. Є певний відсоток людей, які хочуть навчати своїх дітей по комбінованій системі, і ми повинні зробити всі умови для того, щоб надати такі можливості нашим харків'янам.